Посадових осіб у ДПТІ «Агротранс». От, тому ці матеріали є, і на камеру людина просто... От, безпосередньо погрози висловлював пан Прокопчук, але ссилався на підтримку голови суду, у якого неодноразово консультувався. Щоденно, так?
Що саме цікаве на нараді, вибачаюсь, що саме цікаве на нараді, це людина, ну, можна сказати, прізвища всі поназивала міністерства, людей, поважних людей поназивала, і в тому числі назвала фамілію Черепія, що ніхто йому нічого не зробить.
На
В міністерстві це не сказав.
Черепій все порішає, він казав.
Міг порішати.
В міністерстві є ті люди, які могли би це навіть підтвердити.
Ну, ви можете самі зробити висновок, що якщо міністерства немає, а що?
А що обіцяли зробити з вами? Що обіцяли зробити з вами?
Вбити. Ну, я думаю, що іншої погрози вже і не треба, як вбити. Такі погрози лунали не перший раз, просто зараз у зв'язку із тим, що ми вирішили все ж таки оголосити всі матеріали, які ми маємо, ці погрози стали вже реальні.
Правильно.
Ви ж бачите, що відбувається в державі, що деякі нечисті на руку люди намагаються прихопити побільше майна.
Вже теж.
Тому що розуміють, що все одно, очевидно, люстрація їх не мине.
Да, так, це прес-конференція, це вже ясно.
Які ще є будуть?